Це якийсь чувак з, баш... з боулінг башкою на голові. Прибереш в туалеті. Бляха, дурак! Чи грали ви колись в боулінг? Це там, де потрібно кидати дуже важкі кулі, щоб збити кеглі.
What kind of angle is this? Oh my.
І хто б міг подумати, навіть на цю тему створили горор гру. Ми будемо грати за робітника боулінга, який працює в звичному боулінгу, однак в нічну зміну. Як ми знаємо, в нічні зміни стається все найцікавіше в хоррор-іграх. Якісь привиди, якісь полтергейсти, будь-що, що може статись. Може взагалі кеглі оживуть, хто його знає. Тому ми це з тобою зараз дізнаємось. Всідайся позручніше, бери якийсь смаколик, обов'язково підписуйся на канал, якщо ти до цього це ще не зробив. І погнали дивитися. Е, отак виглядає у нас головне меню. Мабуть, оцей шпиндик знизу біля дверей — це ми. Він піксельний, його дуже погано видно. Я відразу підготую перекладач, щоб дуже швидко все перекладати. Дуже швидко і професійно. Натискаємо play. Опа, відразу нас перенесло, до речі, прямо в головне меню. І, походу, цей чувачок — це не ми, а, походу, наш роботодавець. Поняли? Ми там зверху десь камера була. Ой, ці звуки трави, прикольно. Е, ой, йо-моє, Lucky Lanes. Е, окей, як перекладається Lucky Lanes? Е, Lucky Lanes? <laughs> Lanos. Lucky Lanes. Щасливі смуги. А Lucky Lane? Щаслива смуга. Типу, тепер смуга, тепер одна смуга тільки щаслива, а всі інші нещасливі? <laughs> Ля, я не можу з цих. Ось ці люди, які створюють ці модельки, <laughs> їм самим не смішно, це ж має бути хоррор. А мені поки що смішно. Похоже? Мені здається, що похоже. А ну, coworker Майк. Гей, ви новий працівник нічної зміни? Ну, мабуть, да. Не турбуйтесь про знак на, наш, на вашому шляху. Це стається кожен... Таке постійно трапляється. Ха-ха-ха-ха-ха. Типу, що еска впала вниз, мабуть. А що це щось значить, типу, чи що? Заходь, я тобі все покажу. Покажеш мені. Ух ти, який шпиндик. Диви. Ой, двері закрив переді мною відразу. Йо-моє. Ну ти, звісно, і чоловічок. О... Не знаю, який, на Буратіну якогось похож. Дивіться, як він впевнено йде так. Пум, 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 пум. Пум, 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 пішов, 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 пішов. Диви, як впевнено, диви, як впевнено, ти глянь на нього. А мені здається, мені треба поза стійку стати. Можливо, це бармен.
О-о-о, це бар, е, де я працюватиму. Ну так, він, походу, бармен. Е, за позаду тебе є лінії боулінгу. Та зліва від тебе туалети. Так, ось це вже я краще перекладу. Одна з кабін зачинена через те, що хтось засмітив туалет. Засмітив. Угу, угу, угу. Ми всі знаємо, що може в туалеті можуть засмітити. Е, ага, в тебе є... Тобі ти потрібно буде викинути... Виконати кілька завдань, мені здається, я знаю перше завдання. Звісно ж, не розставити кеглі. Ні в якому разі не перевірити кількість м'ячів, які тут лежать, а правильно прибрати засраний унітаз. О, ні, ви можете почати з прибирання доріжки для боулінгу та сміття, яке лежить навколо. Це щось новеньке. У кімнаті для персоналу є віник. А хто смітить на лініях для боулінгу? Типу, що за знущання? І слідкуйте за цим хлопцем. За яким хлопцем? Він продовжує приходити вночі, намагається сховатися в туалетах. Що? За яким, бляха, хлопцем? Скінволкер. Що це значить? Що, що у вас тут висить якийсь дивний е, портрет? Не портрет, а картинка Анзу. Що це таке? Це якась гра? Ну, це кубика, наче з скарбів Монтесуми. Тут начебто є ще якісь модельки. Анзу. Вперше, до речі, чую про таку гру. Хоч я, типу, ну, багато знаю, типу, стареньких ігор. Окей, мені потрібно в кімнату для стафа, щоб взяти віник. Де кімната для стафа? Скінволкер. Я, я думаю, ви знаєте, хто такий Скінволкера. Просто моторошна штука. Можливо, я пошукаю горрор, зв'язаний з Скінволкером. Буде цікаво подивитися на проходження. Опа. <laughs> Закритий туалет. Це той туалет, де він в ньому ховався, чи що? Ага, перевіряємо тубзики. О, вантус. А, ван... а чого вантус тільки в одному? Гаразд. А де кімната для стафа? А можливо, ось тут. Можливо, ось тут ми зайшли звідти, тут відкриті двері. А що кімната для стафа не зачинена? А якщо зайде хто попало, наприклад, той чувак, про якого ти казав. Це тебе не лякає, ні? Мікрохвильовка. Мікрохвильовка і холодильник. Окей. Килимочок тут у нас є. Hello, я пішов, я пішов, якщо. Якщо я пішов, я пішов прибирати, не бійся. Затиснути? Ага, затиснути. Ага, тобто треба кілька секунд, щоб це прибрати. Хто ці банки порозкидав? Ну, типу, це свинство, я вважаю. Це просто свинство.
Ну, папірець ще ладно, типу, можна на цьому так залишити, буває ситуація. А хто насцяв тут, бляха, прямо на цьому, на доріжці? Чи щось розлив, я не знаю. Це взагалі не прикольно. Чи у вас протікають е, стеля і звідти нафта лється? Чесно кажучи, мене ця тиша трішечки лякає. Я почув якісь звуки, динь-динь. Хто це? Хто це там ходить? Хто ти, воїн? А ну киш, хто ти? Йому, який він моторошний. Не, ну киш звідси, що, що тобі треба? А, чи, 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 чи ми працюємо, типу, і це наш клієнт? Я не знаю, але куди ти йдеш? А ну йди звідси. Я не хочу, щоб ти до нас приходив. Я тут прибираю. Що ти стоїш і дивишся на кеглі? Кидай давай. Кидай давай. Ой, йомо. Рік, ти можеш залишити мене наодинці? Не можу. Я хочу попрактикувати свої е, кидки кулі. Е, і що тут ще? Не всі мають неважливу роботу. Ти що? Поц? Я тобі зараз, не знаю, підкладу кулю в три тонни, будеш знати. Він просто стоїть і дивиться на кеглі. Він їх навіть не кидає. Тут, до речі, ще є більярд. Ну, я за ним слідкую, якщо що. Типу, я дивлюсь, він не кидає взагалі. Він ментально... Він ментально перевіряє свої скіли в боулінгу. О, папірець. Тільки попробуй на доріжку на настяти, я тобі дам. Я, я, я тобі дам. Будеш мене вилизувати. Угу. Я слідкую за тобою. Так, де тут ще сміття? Я щось вже не бачу. А вот що сміття. Бляха, оце, звісно, сміття. Я не розумію, він зараз типу працює? Ні, цей боулінг чи ні? Який резон взагалі вночі працювати? Ну, хоча, якщо прохідне місце, то, мабуть, сенс є. Ну що? Що тут стоїш? Ти будеш кидати свої... Ці, чи, чи, чи ти якось ментально, я не знаю, фантомно перевіряє свої ска. Може він кидає, може, і може, не знаю, якесь психічне порушення. Блін, здалека це виглядає, ну просто поглянь, як виглядає здалека ця моделька. Ти просто дивишся, і наче якийсь зомбі з кривавою таким мордою, іклами на тебе хоче зараз напасти. Так само і той чувак, я вже подумав, дійсно якийсь, не знаю, алкаш прийде чи що. Може, типу, за баром ти сам прибереш, як тобі така ідея?
Що ти взагалі продаєш? Тебе навіть на фоні немає ніякого напоїв, ніяких, нічого, ні, ні кавоварки навіть ніякої. Та мікрохвильовка просто стоїть. Звідки ти береш напої? Хоча ладно, я не буду задаватись цим питанням, краще не знати. Звідки він бере всі ті напої? Так, назад поставити я не можу, значить я все-таки якесь сміття пропустив. Що за сміття це? Угу, тут це дерево, дерево це не сміття. Щось я пропустив. Це точно. Ну так, бляха, десь щось є. Може в, хол... в туалет піти? Мені сказала перевіряти туалет, я думав, що це ось цей чувак. Рік його звуть. А може там взагалі якийсь інший чувак є, який постійно ховається в туалеті. А, до речі, я в туалеті ще не прибирав в теорії. Але тут нічого нема. Абсолютно. Ну, ніхто нічого не насвинячив, на щастя. А куди мені треба йти? Я не розумію. I don't know. Help me, please. А, а може мені бармену треба піти поговорити з ним, типу я все зробив, алю, алю, і все так класно в мене. Ага. Хороша робота по прибиранню цього місця. Воно виглядає чистим. Що? Як і я. До чого це було? Хе-хе-хе. Оце в нього гумор, звісно. В будь-якому разі, е, ти спілкувався з Ріком? Е, краще не відволікати його. Е, у нього є невеликі проблеми з гнівом. <laughs> Я помітив. В будь-якому разі. Ну! Я був правий. Чи не могли ви спробувати полагодити засмічення в туалеті? Я був правий, просто не в тому часі, в не, ну, трішечки... Але я був правий, але я був правий, але я був правий. Починає смердіти. А чого ти не прибереш, а? Ти пацюк, ти чо? А, а ти чого не прибереш? А ти, а ти чого не прибереш в туалеті? Прибереш в туалеті. Ой, бляха, дурак! Ти дурак, ти нахер... <laughs> Я злякався, що ти, що тут сидиш, бляха, в туалеті і посміхається, бляха. Я взагалі не очікую тут побачити. Ти пот, що ти робиш? Ти засираєш весь унітаз. Фу, що ти там на... Що там? Ти що там? Ого, скільки ти там наклав? Ти що, дурак? Скільки ти там, що ти либишся? Мені здається, він тримався тижнями, щоб сходити в цей туалет, бо, ну, це виглядає дійсно так. Е, що? Е, яке полегшення? Це був великий... Фу! Щасти тобі змити його, новенький.
Тобі знадобиться вантус? Гаразд, бувай. В сенсі бувай. Стоять! Ну стій! Стій, сирун! Сирун стояти! Ах ти ж сирун, бляха. Фу, блін. Фу, це ж це гори чи... А, я, я, він, мабуть, їсте. Фу, скільки він навалив, твою ж дивізію. Уа. Фу. Фух, я це прибрав. Фу, бляха. Постав на місце. Ти ж не будеш ці речі з собою носити, і мітлу, і плюнгер оцей от. Ану. Цей чувак просто втік з туалетів. Це той хлопець, про якого говорив раніше. Він постійно повертається, щоб забити туалети своїм масивним відходом. Наступного разу ми його спіймаємо. В будь-якому разі твоя зміна закінчена. Я йду додому. Ніч має бути тихою, тож думаю, ти впораєшся. А, його зміна. Не моє, ну, типу, не моя зміна, а його закінчується. Моя починається, так поняв. Можеш винести сміттєві пакети з кімнати для персоналу. Сміттєві баки знаходяться в задній частині будівлі. Побачимося завтра. Сподіваюсь. Мене цей рік лякає. Ми, ми типу, заради нього працюємо, да? Він один клієнт, ну і за того, що... Заради того сируна. Сирунчик. Буду назвати його Сирунчик. С-с-Сирунчик. Сирунчик. Тільки попробуй пройти. Тільки попробуй. Тільки попробуй. Я замість того, щоб просто відкривати наступний раз туалет, то тобі туди петарду кину. Ото ти ще навалиш, звісно. Пару ковалочок додаткових. Позаду будівлі, ну якби я позаду, у вас тут взагалі трава. Таке відчуття, що сюди ніхто не ходить і не викидає сміття. Йо-моє, як тут все... Ой, а хто там стоїть? Це бомж, мабуть, якийсь. Ти ж йо-моє. Давай викинемо сміття. Не обов'язково з ним говорити? Ну, ну гаразд, давай поговоримо. Ей, чувак! Е, так, в тебе є що? Не маєте дріб'язку для мене? Що значить ні?
Люди в наш час такі егоїстичні. Подивися назад. Щось погане може стати сьогодні вночі. Безхатько починає скандувати якісь дивні слова, яких ви не розумієте. Подивися назад. Я дивлюсь назад. Ти що, дурак? Не треба мені тут скандувати дивні слова, яких я не розумію. Це дуже схоже на якісь, не знаю, шаманістичні штуки. Тут якісь хрестики з дощок, палатка, два стільчики і вихід наверх. Можна наверх попасти якось? Що за звуки? Я по-любому, поки викидав сміття, той сирун вже знову в туалеті. По-любасу. Реально. Десь туди я наклав опять вже цілу гору. А бляха, дурак! Що це, бляха, було тільки що? Що воно таке здорове, бляха, двохметрове якесь? Що це? Що це? Що це? Я маю подивитися, що це таке. Що? Він був схожий на людину з головою м'яча. Я думаю, що воно таке велике було, бляха. Ні, це нереально. Це не може бути. Я просто, мабуть, голодний. Мені треба щось з'їсти. Моя е, їжа знаходиться в кімнаті для персоналу. Е, типу, треба поставити в мікрохвильовку її. Ти дурак? А де Рік? І Морті? Що це, бляха, тільки що було? Фу, бляха, я добре. Тут такі скрімери, типу, ну, не сильно очікувані. Ладно, з туалетом я ще міг би якось здогадатись, що це я довбань, якби не здогадався. Ну тут, блін. Твою ж дивізію. Йдеш собі спокійно. Хто стіл перевернув? Він був перевернутий? Він був перевернутий чи ні? Ну, фіг з ним. Так, це їжа, типу? Якась вона пустовата трохи. Е-е-е, мікрохвильовка. Цікаво, що він хаває. Все готово. Я не знаю, що він схавав. Це трошки хорошої їжі. Мені треба перевірити, чи є якийсь новий клієнт, щоб допомогти йому. Ну, мабуть, є, раз ти це сказав, да? Да, двоє, дивись. Хоч людей побільше трошечки. Вони хоч щось роблять, а не той Рік стоїть і дивиться. Ага, вони сміються. Це моторошно, насправді.
Е, так. О боже, я програю на першому побаченні. <laughs> Це, це виглядає, не наче ти програєш на першому побаченні. Це виглядає, наче якийсь театр, не знаю, мовпенят. Воно так це виглядає. Отак це виглядає. Мати, не можеш цього допустити, я повинен. Я повинен її вразити. Ти не міг би мені допомогти з чимось? Я можу заткнути її. Ахахахахахахаха. Він ні за що е, не влучить. Це неможливо. Ей, ти працюєш тут? Е, коли ми йшли сюди, на дорозі був якийсь моторошний чоловік. Він просто явно нічого не говорив. Ти можеш перевірити з, з цього? Як тобі допомогти? Ну я не знаю, чувак, як тобі допомогти. Можливо, не треба було йти в боулінг, я можу, звісно, так зробити. <laughs> Типу, ну, походу, я просто крізь них просто проходжу, чувак. Ну тут якби, sorry, братанчик. Тут я тобі нічим не допоможу, тільки міткість. Або не веди нікого в боулінг, якщо ти хочеш когось вразити. Веди туди, де тобі подобається, де ти вмієш. Я не знаю, що ти вмієш, але веди туди, що ти вмієш. А я пішов перевіряти, коротше, того чувака дивного, який стоїть і нічого не робить. О, подарунок. Я брати не буду його. Угу. Можна його не брати. До речі, там телевізори ж не працюють. Як ви знаєте, що ти програєш? Ти мене в чомусь обманюєш. Мене це лякає насправді, що це за подарунок? Типу, просто посеред дороги стоїть. Вона взагалі сказала, що там якийсь чувак стоїть. Мені здається, вона мене обманула. Що за прикол тут твориться? Мене зараз машина зіб'є, да? Ууу, чувака голова, прикол. Що? А чия це голова, чувак? Це цього, типу, нашого бармена? Це бошка нашого бармена? Ой, що там сталося? Там хтось валяється. Твою ж дивізію. Що сталося? Хто це, бляха? Що сталося? Допоможи мені, будь ласка. Ем, витягни мене звідси, поки він нас не побачив. Залиш його там, він все одно небіжчик. Підбери мене, будь ласка, і виходь звідси. Е, а тепер витягни нас звідси. Так. Ми маємо піти звідси. Бляха, що він робить? Він просто... Це якийсь чувак з, баш... з боулінг башкою на голові. Він його мочить, бляха. Ну, ну чисто логічно треба звалювати, да. Я, я погоджуюсь, от якби. Ой, добрий день, ти хто?
Що це? Що, що, що за звуки? Що сталося з нею? Іди за мною, я знаю безпечне місце. Це біля... А чого? Це за рогом. Я ні, ні, я не вірю. Ідем, що... Я, я не хочу. <laughs> Я йому не вірю, він скандував якісь дивні слова, він якийсь відьмак. Бляха, це лице, яке дивиться зараз на мене, я не можу. <laughs> Я не можу. Це виглядає дуже смішно. Ось, ось це безпечне місце, по-твоєму, чувак? Мені здається, на даху безпечніше. Можна просто буде було б його спихувати. Зараз, квік, поклади її сюди. Ага. Ти будеш там у безпеці, поки не перейде пуль. Я не думаю, що я тут буду в безпеці. Безпечніше було б закритися в туалеті, ніж тут. Використовуй драбину на стіні, щоб піднятися. Угу. Що? А, типу він каже наверх йти. А, ну це, до речі, логічно. Тоді логічно, да. Тоді це логічно, насправді. Та він там стоїть тут. Тут дійсно було б безпечніше, насправді. Якби ще драбину можна було б зламати. Поклади мене на низ, я хочу віддихнути. Просто поклади мене на підлогу. Йо-моє. Їй явно не дуже добре. Так, я піднятись не можу. Зате я можу тут прогулятися. Що тут взагалі сталося? Я далі нікуди йти не можу. Абсолютно, може мені треба було з нею поговорити. Тоді щось е, спрацює далі. Ану. Е, мені потрібно сказати для тебе правду. О, починається. Я ніколи не була е, собою. Ну, і, я, я ніколи не була собою сьогодні. Він контролював... Що? Не, не можу зрозуміти. Він контролював мене. Той чувак з кулею для боулінга на голові. Все, що я сказала, не було мною. Будь ласка. Ем, поки він не втік. Тікай, поки він не забрав тебе також. О, що? Що, що це робиться? А як так? Що це таке? Що це? Що в неї бошка міняється? Ладно, тікаємо. А куди тікати то? Я не можу стрибати взагалі. Куди, куди тікати? Куди, куди мені тікати? Прикажеш, алло. А куди тікати то? Типу, мені є куди втікти? Що сталося? Що сталося?
Я нічого не бачу. Ага. Це все. <laughs> Це справа чувачок цей. Окей. Дякую за гру, Мік. <laughs> Це було прикольно. Давайте так, я погоджусь, це було прикольно. Це було до біса незвично. <laughs> Це було смішно. Паралельно. Я не знаю, чи тут є декілька кінцівок. Мені здається, що їх тут немає. Ми буквально не можемо, не могли тоді підійти до нього ближче, бо вона казала, типу, де-де-де-де-де-де. І, типу, я не зрозумів щось, типу, в кінці єдине з зміною її башки, типу. Ось цього я теж не зрозумів. Але я так розумію, ми, типу, втікли, але куди, я, чесно кажучи, не знаю. Е, сумбурна кінцівка, ось що можу точно сказати, але в цілому геймплей прикольний. Це щось незвичне і таке от, ну такий хорорайс нормальний. Напиши в коментарях, що ти думаєш стосовно кінцівки, що ти думаєш стосовно взагалі сюжету, можливо, якісь в тебе є теорії, змови і тому подібне. Пиши їх в коментарях, мені буде приємно їх почитати, і, звісно ж, пиши, можливо, ігри, які ти хотів би, щоб я пройшов. Горори, не хорори, неважливо, пиши, мені цікаво буде почитати, можливо, колись я їх і пройду. Тому підписуйся на канал, на цьому каналі є купа, просто купа різних відео. Пиши коментарі і тицяй вподобайки. А я тебе чекаю в наступному відео. Па-па!